Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні я хочу е, поговорити з вами за дари. Е, дивлячись на перше Коринтянам дванадцятий розділ, Єфесянам четвертий розділ, Римлянам дванадцятий розділ, ми бачимо плюс-мінус приблизно двадцять дарів. Давайте перелічимо їх. Слово мудрості, слово знання, дар віри, дар зцілення, роблення чуд, пророкування, розпізнавання духів, різні мови, тлумачення мов, апостоли, вчителі, допомога іншим, управління, благовісник, пастор, служіння, втішитель, роздавач, голова або начальник і милосердя. Ми з вами знаємо, що людина народжується з місією. Головна місія – це для того, щоб судити сатану. Ми обираємо віру в Бога або зневірення, і тому йдемо в ад разом з дияволом. Але коли ми з вами перебуваємо у вірі, йдемо за Богом, ми розуміємо, що кожна людина народилася з якоюсь місією, щось вона має зробити. Через що це інструменти, тобто це дари. Через що ти зможеш зробити і виконати свою місію, тому що ти народився не просто так. І от коли ми про це говоримо, треба розуміти, а який в мене дар? Як я можу правильно і краще, найкраще виконати свою місію? І тут е, ми можемо з вами роздумувати багато, але мені б хотілося сьогодні зробити акцент на тому, чи знаєте ви, якщо ні, чому? Якщо так, то чи служите ви своїм даром? Тому що, наприклад, коли я зіткнулася з своїм, е, е, як то сказати, не то що духовним зростанням, а е, ходінням за Богом, е, у мене було декілька разів вже в моєму житті, а це чотири рази, коли е, у мене випадала така ситуація: мені слухатись Бога чи слухатись людину? Тому що інколи приходять деякі люди і говорять, а ти не будеш так служити. От була ситуація в мене одна, я веду групи, і вони в мене міжденомінаційні, і в мене там є що жінки, що чоловіки. І один з пасторів приходить і каже, розпускай свою групу або просто скажи чоловікам, щоб вони не ходили. Ти не маєш права вчити чоловіків. А де в Біблії сказано, що дар роздається по половому признаку? Що до мене не можуть прийти вчитися чоловіки, хлопці і тому подібне. Я такого не бачу. І знаєте, для того, щоб не сваритися, я пастору сказала, наступну середу я чекаю вас на групі. Ви прийдете і поясните групі свою позицію. Як ви думаєте, людина прийшла? Ні. Знаєте, що людина зробила? Пішла на конфронтацію, пішла до області.
до лідерів області. Прикольно, да? І в мене питання, якщо Господь, наприклад, до вас в ранньому дитинстві, як до Самуїла прийшов, Самуїл слухався тільки Бога, він зразу розпізнав, він запам'ятав, як, як конкретно звучить голос Бога в його житті. І скільки б разів, що б не відбувалося, він чітко йшов за голосом Бога. Коли Марія, мать Ісуса, почула голос Бога, поклик, вона чітко його розпізнала. І вона пішла за цим покликом, не дивлячись на обставини, на те, що люди можуть сказати, не можуть сказати і таке подібне. А я думаю, що ви переживали, ну, те, що вона переживала в той час, коли ти народжуєш, будучи дівчинкою, незайманою, це, це щось неймовірне. Але вона пережила, може навіть і якийсь позор, може комусь десь щось донеслося, сказалося, ми ж не знаємо цього, тому що у стін є вуха. Але вона пережила, вона пішла за Богом. Мені б хотілося, щоб ви знали свою місію і знали інструмент, через який ви можете найкраще виконати свою місію. Тому що саме так підніметься наша нація. Я не просто так про все це говорю, тому що я дуже піклуюся і моє серце турбується, щоб наша нація піднялась з колін, і перемога прийде, на мою думку, тоді, коли ми, як віруючі, почнемо робити свою місію. Е, зачастую кажуть, віруючі мають прославляти Бога. Окей, а як це? Нема питань, конкретно, що ти маєш на увазі? Стояти на сцені в хорі? У мене немає такого голосу і слуху, щоб це робити. Проповідувати мені не дадуть, я жінка. Як прославляти? Через що? Одна жінка мені сказала, я ношу косинку всюди, навіть у ліжку з чоловіком. Так я прославляю Бога. А голову ти миєш теж в косинці? А вона каже, да. Я говорю, цікаво. Ну, якщо тобі Бог це відкрив, слава Богу. Але Адам і Єва були взагалі голі. Як вони прославляли Бога? Через що? Церкви не було. Зібрань не було. Як? Навіть до народження Христа була синагога, в яку приходили тільки на свята, тому що шлях довгий. Як люди прославляли ім'я Бога? Через що? Ви розумієте, що в Біблії, в Старому Заповіті сказано, немає жодної, жодного нормального віруючої людини. Просто немає. Всі згрішили. Це вже новий заповіт. Всі лишені слави Божої.
В чому моя місія? Через що я її виконую? Отак от. Давайте молитися про це. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за твою можливість роздумувати над глибинами твоїх істин і над головною всесвітньою місією, яка є в кожній людині. Допоможи нам не просто на словах розуміти слово, прославляти тебе, а бути віруючими, які виконують, як сказано в Якова, віра без діл мертва. Допоможи нам, щоб наша віра вона була не мертвою, а живою. Для того, щоб якнайскоріше прийшла перемога в Україну і якнайскоріше все виправилось, тому що я знаю, що ти можеш зробити просто в мгновення ока, і все буде тихо, мирно, класно і знов благодать. Так, ми маємо благодать зараз, багато маємо, але серце болить за тих, хто страждає, за тих, хто мучається, за тих полонених, яких ще досі не випускають вже два роки, за те, що влада придумує закони, які на них не діять, а на всіх діять, і нація просто вже не просто поневічена, це, це слабо сказано. Дуже хочу, щоб була перемога по всім фронтам, не тільки там, на передовій, а по всім фронтам, і особливо духовна. Допоможи нам в цьому, будь ласка. Тому що саме через нас, через віруючих людей, це прийде швидше, якщо ми будемо стояти і виконувати свою місію. І я дякую тобі за те, що ми створені не просто так. Я дякую тобі, що я не просто сіра маса. Я дякую тобі, що я маю щось унікальне в тобі, щось таке класне, що робить мене індивідумом. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!